Наші вітання, всім доброго мирного дня. Ну, свята наближаються, і ми кожен рік приходимо в наш улюблений магазин територію мінімальних цін. Ось тут все по-святковому, все приємно, все по-зимовому. Тож йдемо вибирати собі подарунки. Дорослі теж діти, теж люблять подарунки. Тим більше, коли починається новорічна та різдвяна суматоха, хочеться чогось приємного, хочеться порадувати себе та людей, які тебе оточують, подарунками. Тож ми йдемо з Анатолієм вибирати подарунки. Що з цього вийде? Дивіться. Ось такі подарунки ми приготували собі на Різдво цього року. Це світшот. Зараз я все дістану і потім розкажу про все окремо, що ми собі купили на свята. Тим більше, що ми збираємося в невеличку подорож по Україні, і нам це знадобиться. Вмощуйтеся зручненько і розглядайте з нами наші покупочки. Якщо вам потрібно, обов'язково візьміть собі за традицію відвідувати територію мінімальних цін. Це дуже гарний сімейний магазин. Великий вибір товарів на любий смак та любий гаманець. Ну, а зараз подивимося, що ми купили. Так, спортивні штани, вони темно-синього кольору, і в них така якість, ніби вони велюрові. Ці штани чи брюки ми купили Анатолію для відпочинку. Ось такі з плотною резинкою на зав'язки. Так, ну і, звичайно, до них ми підібрали цього світшота. Він утеплений, тож зимою та осінню буде йому зручно і тепло ходити. Розмір 2XL. Звичайно, ми робили примірку і купили ще ми до нього угі. Сам дивно те, що Анатолій погодився на угі. Ну, сучасний молодий чоловік в 63 роки. Чому й не угі, да? Зручно, комфортно. Тим більше, що в Анатолія хворі ніжки. А це ми купили уже на літній період. Такі кросовки у нього були схожі. Він їх носив з задоволенням, тому ми купили йому на теплий період. На літо, на весну, ще не пізню осінь. Ось так виглядає цей комплект. З чим він буде взувати світлі кросівки, то це ось із таким костюмом. Ми, як я вже обмовилася, їдемо на відпочинок, попити водички. Вода буде знаходитися у нас на поверсі, тому зручно одягнутися і піти попити води. Так, такі малюночки, нашивочки Анатолій не дуже полюбляє. Є кишені великі, зручні, на резинці, резинка пружна.
Ціна невисока, розмір 2XL. Ми приміряли все це перед тим, як купити, все це вимірялося, згоджувалося, проходили дебати, але все-таки купили. Це до цих спортивних, будемо так говорити, брюків чи штанів світшот. Але він трішечки тепліший, ніж самі по собі брюки. Але так склалося, що вийшов дуже гарний костюм. Він теж трішечки утеплений, гарні рукава, манжети тягнуться, тепленький, якраз підходить до цих штанів. Теж розмір 2XL. Дуже рекомендуємо цей магазин і взагалі це зручно та вигідно і недорого. Ось такий комплект у нас вийшов другим моментом. Ну, а цей світшот я купила собі, як то вишенька на торті, тому що у мене з минулого року зібралося 427 бонусів. Один бонус – це 1 гривня, тому майже задарма я купила цього світшота. Ось такі покупки. Всім гарного дня, порадуйте себе, полюбіть себе. Гарного Різдва!